Вітаємо всіх! Ми Рій Веселі Козачата, дружна і завзята козацька родина.
Девіз: ми веселі козачата, ми одна сім'я, дуже дружні і веселі, радо носим це ім'я.
І ми не просто команда. Ми маленька часточка великої української родини.
В нашій славній родині кожен козак має своє важливе завдання.
Я ройовий. Для мене бути ройовим – це велика честь і відповідальність. Я завжди готовий повести нашу дружну команду вперед та підтримати кожного козака і допомогти розкрити його найкращі якості. Моє завдання, щоб голос кожного був почутий, а наша спільна мета була досягнута. Бо справжній лідер – це той, хто веде за собою серцем і розумом.
Я писар рою. Моя справа вести літопис наших славних справ, записувати мудрі настанови та зберігати важливі рішення нашої козацької ради. Жодна важлива подія не мине моєї уваги. Зберігаючи історію наших справ, ми вчимося на минулому, щоб будувати краще майбутнє для нашої України. Бо знання – це сила, що об'єднує покоління.
Без надійного обозу далеко не заїдеш. Дбаючи про наш спільний добробут, ми зміцнюємо нашу єдність, адже сильна громада – це сильна Україна.
Я бунчужний рою. Мій бунчук – символ нашої єдності та бойового духу. Ми нездоланні, і наша єдність – запорука нашої батьківщини.
Моя місія – стежити за порядком та справедливістю у нашому козацькому колі. Кожен козак знає: закон один для всіх.
Я хорунжий рою. Я несу наш стяг, символ нашої честі та звитяги. Під цим прапором ми завжди будемо сміливо йти вперед. Несучи наш прапор, ми пам'ятаємо про нашу історію та цінності, які об'єднують українців у всьому світі.
Я дбаю про наші скарби та заощадження, щоб у потрібний момент ми мали все необхідне для наших добрих справ.
Шафа рою, веселі козачата. Моя радість – зустрічати гостей та створювати дружню атмосферу в нашому колі, відкриваючи наші серця для дружби та єднання. Ми показуємо, що сила України в її гостинності та здатності об'єднувати людей.
Кожен з нас важлива частина нашої дружньої сім'ї. Разом ми сила.
І не на місці. Ми творимо нашу маленьку, але міцну спільноту. І ми твердо віримо, що
Той, хто любить Україну, береже її єдину.